Чому ж систематизація роботи із лідами є такою необхідністю? Систематизація, вона дозволяє компаніям оптимізувати роботу з лідами і збільшити конверсію на кожному з етапів продажів. До основних переваг систематизації, до основних переваг впровадження чітких процесів відносяться такі, як прискорення реакції на заявки, тобто швидка відповідь на запит клієнта, вона значно підвищує шанси на успішне закриття угоди. Також регламент роботи дозволяє менеджерам швидше обробляти нові ліди. Також ми сюди відносимо поліпшення якості комунікації, тобто коли розроблені чіткі стандарти, вони допомагають вашим менеджерам знати, які питання слід ставити клієнту, які документи надавати і які кроки взагалі робити далі. І, звісно ж, також це зменшення кількості помилок. Тобто, коли у всіх співробітників є єдиний план дій, ймовірність людського фактора взагалі суттєво знижується чи взагалі зникає. І також ми відносимо підвищення ефективності роботи відділу продажів. Кожен менеджер, він буде чітко знати власні обов'язки, і він буде розуміти, що він підвищує продуктивність команди.